Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема, така, е, яка називається перевантаження функцій. Англійською мовою це overload. Або українською перевантаження функцій. Судячи з назви, ну, звісно, це ну, незрозуміло, що таке перевантаження, але зараз розберемося. Давайте, наприклад, пишемо функцію, котра в нас буде повертати суму двох цілочисленних змінних. Int, ну, назвемо її sum, і вона в нас буде приймати змінну A та змінну B цілочислених. І буде повертати результат складання двох цих змінних. Ми тепер можемо викликати нашу функцію і вивести це все в консоль. Передамо сюди два значення, ну, наприклад, десять та п'ятнадцять. Ось так. І перейдемо на новий рядок. Відкомпілюємо нашу програму та подивимося, що у нас вийшло. Якщо в нас Windows, то в нас термінал відкрився і одразу ж закрився. Щоб це пофіксити, це лише для Windows. Нам треба викликати таку функцію, як System, і передати туди рядочок паузи в кінці нашої програми, перед самим return. Це просто ми в операційну систему ми виведемо стрічку пауза, щоб у нас не закривався термінал. Нічого складного, просто така системна функція. І ось наш результат двадцять п'ять. Тобто в нас склалось два числа цілочисленних та вивівся результат в консоль. Тепер, наприклад, ми там довго працювали з цією функцією, але нам тепер треба скласти два значення, які не цілочислені, а, наприклад, двох чисел з плаваючою крапкою. Як нам це зробити? Ми, наприклад, можемо повертати float. От нам потрібно скласти float. Ми можемо створити таку функцію, котра буде мати таке ж саме ім'я, як наша ось ця функція. Але ми можемо логіку в ній змінити. Вона буде приймати два числа float A та float B. Логіка в нас тут буде теж така, як нам потрібно, але нам зараз потрібно повертати A плюс B. Собственно, нічого в нас не потрібно, щоб воно мінялося. І в функції main ми будемо працювати з нашою функцією так само, як і з іншим, ну, з цією функцією. У нас нічого не помінялось, окрім того, що ми тепер можемо нашу функцію sum класти якісь числа, наприклад, з плаваючою крапкою десять та п'ять, ну, наприклад, двадцять п'ять і шість.
І теж виведемо його в термінал. Зараз в нас пише помилку, тому що ми сюди додаємо double, а в нас тут float. У попередньому відео ми розбирали, що таке приведення типів, і зараз в нас е, саме це і коїться. Тут в нас функція приймає лише float. Ми знаємо, що float в нас займає чотири байти, а ось тут ми передаємо double. Нам компілятор навіть пише, що ми передаємо double. І ми не можемо сюди помістити double, і він нам пише помилку. No instance to overload function. Він не знаходить функції, котра приймає double. Оце по параметрам. Ми тоді можемо ось тут, коли створюємо число, ми можемо тут вказати, що ми маємо на увазі float. Ось тут в кінці ми просто поставимо F. І це у нас як прапорець, що компілятор знав, що це в нас float. Тут я трохи помилився. Ось тут нам теж треба поставити float, бо це в нас теж double. Ось так. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось. Супер. Ось що в нас вийшло. Тобто компілятор сам розібрався, яку функцію йому викликати. Ім'я в нас одне, логіка в нас може бути інша. Ми можемо тут писати, що нам завгодно. Але треба, ну, якби розуміти, що функція sum, вона має повертати суму. Якщо ми тут поставимо мінус, то, ну, це, звісно, в нас логіка не те буде. Також в нас під цим ім'ям ми можемо створити ще одну функцію, яка буде по параметрам приймати, наприклад, да, повертати double sum, але аргумент в нас буде прийматись лише один. Double A. Все. Компілятор сам в нас розбереться, яку функцію викликати за е, return, ну, наприклад, давайте не return, хоча да, return нуль крапка нуль. Ось так буде повертати, якщо в нас аргумент буде один. І тут ми так само. І сюди покладемо, наприклад, один параметр. Ось так. Помилки в нас не буде. Компілятор сам розуміє, куди йому треба зайти і виконати яку функцію. Давайте знову відкомпілюємо нашу програму. Звертаю вашу увагу, що тут ми повертаємо нуль. Ось. Тобто ми сюди один е, параметр передали, і компілятор зрозумів, що нам треба зайти не в цю функцію з int ом, а сюди, в ось цю функцію, і повернути нуль. Саме нуль у нас і виконався. Тут в нас ще коїлось приведення типів. Тобто ми передали сюди int, і він там переконвертувався знову в int. Щоб нам це зробити, нам треба додати, тоді нам треба ось так. І це нам компілятор зрозуміє, що це в нас double. Знову відкомпілюємо нашу програму. Гадаю, ми з цим розібрались. Функції ми можемо робити, скільки нам вздумається. Нема ніякого обмеження, скільки в нас буде функцій, але ці функції мають відрізнятись тим, що вони повертають, і кількістю параметрів, або типом параметрів, які вони приймають. Там скільки аргументів, наприклад, double A, або тут ми можемо там int b і char c. Ось так. Це в нас теж буде перевантажена функція з ім'ям sum. Він нам навіть пише, пише, що ще має два перевантаження. Тут він не розібрався, яку функцію викликати, і він нам пише помилку. Ми можемо сюди тепер вставити ось так і, наприклад, символ. Ось так. І тоді він зрозуміє, що треба викликати саме цю функцію. Це перевіряється на етапі компіляції. Тобто у нас ми спочатку тут все правильно пишемо, викликаємо, і компілятор вже знає відповідь. Ну, гадаю, на цьому все. Думаю, з цим ви розібрались. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!